Внаслідок ворожих дій на Ічнянщині тридцять дві родини втратили житло. Повністю зруйновано тридцять будинків та дві квартири. Ще майже чотири сотні зазнали пошкоджень різного ступеню.
І житлові будинки, і будівлі, приміщення крити- критичної соціальної інфраструктури, і підприємства аграрні, дуже багато в нас будинків, будівель, вірніше, знищено, пошкоджено, то загалом понад чотириста таких об'єктів у нас пошкоджених, знищених. В багатьох будинках було просто розстріляні вікна, скло.
Більшість будинків люди вже відновили самотужки та за підтримки місцевої влади. Напередодні постраждалі родини отримували допомогу від держави в якості будівельних матеріалів. Міська влада, у свою чергу, допомагала людям з ремонтами.
Постраждалі родини отримували будівельні матеріали. Це від, була допомога від держави. І завдяки військовій обласній адміністрації, зокрема, я щиро дякую за підтримку нашої громади В'ячеславу Чаусу, голові обласної військової адміністрації. Також ми постійно на зв'язку із Прилуцькою районною військовою адміністрацією, з Володимиром Черновим. І ті будівельні матеріали, які могла держава надати, ці родини отримували особисто, індивідуально. Ми тільки надавали інформацію, хто що чого потребує і які родини, і вони отримували адресно. Тобто частина будинків, які були пошкоджені і мали незначні пошкодження, вони вже відновлені. І до зими люди мають можливість зимувати в своїх будинках. Там, де будинки втрачені, взагалі, де житло знищене, ми чекаємо на допомогу від наших іноземних донорів і сподіваємося, не буду забігати наперед, щоб, як кажуть, не наврочити, але ми чекаємо, чекаємо результату, і він повинен бути найближчим часом, як тільки ми матимемо можливість, і перші родини отримають сертифікати відповідні вже від наших іноземних донорів на отримання житла.
Ще одним важливим питанням залишається розмінування, адже під час окупації орки по собі скрізь наслідили. На сьогодні на Ічнянщині вже розміновано понад вісімдесят відсотків території.
Тісно співпрацюємо з Датською радою у справах біженців, які займаються і гуманітарним розмінуванням, і разом з тим у нас ряд проходить тренінгів, занять саме по вибухонебезпечних предметах. Вони провели навчання вже і в бюджетній галузі, з освітянами, медиками, працівниками культури. Далі зараз працюють вони по підприємствах, як промислових, так і аграрних.
І ми допомагаємо організовувати їм такі навчання. І вони приїжджають і проводять.
Дуже велику допомогу постраждалій Ічнянській громаді надають іноземні донори, яких системно залучає до співпраці місцева влада.
Сьогодні, в час війни, державі складно забезпечити усім необхідним усі громади, тому що головна задача держави – забезпечити нашу армію, наших військових і здобути перемогу нашу. Тому залишається тільки сподіватися на підтримку благодійників, інвесторів, благодійних фондів, в тому числі і закордонних. І ми шукаємо шляхи співпраці і допомоги саме за кордоном, в першу чергу. І є певні результати, ми маємо такі можливості, і співпраця у нас із Датською радою у справах біженців, співпраця у нас із Всесвітньою лютеранською федерацією на сьогоднішній день, за що ми їм дуже вдячні. Співпрацювати почали ми із Міжнародним благодійним фондом А М С Україна, і отримали вже перший гуманітарний вантаж і продовжимо співпрацю і в подальшому. З перших днів повномасштабного вторгнення маємо підтримку наших надійних партнерів вже Rotary International, зокрема Rotary Клуб Київ Столиця. Допомогу вже навіть отримали і від ротарійців, від львівських на пільгові категорії населення громади. І продовжуємо в цьому напрямку працювати і далі. Співпрацюємо із Parimatch Foundation.
Сьогодні підтримка влади є вкрай важливою для людей, які постраждали від війни, каже Олена Буторлим. Та зі свого боку прикладає максимум зусиль, аби жителі громади не відчували ні в чому гострої потреби.